На першому Буковинському онкологічному форумі медики обговорили необхідність вчасного діагностування раку, адже щороку від онкологічних захворювань помирає майже 65 тисяч українців. Фахівці переконують, страшна хвороба лікується, але за певних умов. Чернівецька область від початку повномасштабного вторгнення стала надійним тилом та прихистком для тисячі переселенців. Втім, це лише посилило Чернівці фахівцями. Так, завдяки досвіду харківських хірургів та сучасному обладнанню в Буковинському онкоцентрі тепер можуть проводити найскладніші операції, які не робить жодна лікарня області.
Це випадки, коли пацієнт отримав паліативне лікування, тобто лікування, яке взагалі не передбачає одужання. Всі методики, які впроваджені на сьогоднішній день, вони дозволяють у цієї категорії, дуже складної категорії, отримати радикальне лікування і надію на майбутній день, місяць, рік, десятиріччя.
Важливими знаннями харківський хірург сьогодні поділився із чернівецькими медиками. Адже, за словами фахівця, онкологія – це той напрямок в медицині, який розвивається щодня.
Цими технологіями і цими знаннями нехтувати не можна. Тобто за цим треба дуже серйозно слідкувати і або розвиватись, або не займатися онкологією взагалі. Тобто це основний меседж, який в нас був сьогодні.
Ще один фахівець з Харкова Дмитро Бухтієв поділився з колегами новітніми методиками лікування раку молочної залози. Втім, лікар нагадує, вчасне діагностування – найважливіша частина в боротьбі з раком.
Як я казав, 95% жінок будуть жити довго та щасливо, якщо вони знайдуть пухлину на першій стадії. І, на жаль, тільки 20 на четвертій переживуть 5 років. Але діагностика дуже дійсно проста. Тобто треба виконувати мамографію, огляд, самообстеження можна проводити.
Крім того, на форумі лікарі поговорили про державні програми, фінансування, новітні технології та сучасні методи лікування раку. На захід запросили онкологів, мамологів, хірургів та сімейних лікарів.
Ми звернулися всі центральні районні лікарні, ПМСД, місто Чернівці, проговорити ці всі проблемні питання тут на форумі, щоб в подальшому покращити ті результати первинно виявлених пацієнтів. Тому що, не дивлячись на війну, онкологічні захворювання нікуди не зникають.
Ігор Малишевський додає, форум провели вперше, втім наступного року до події планують залучити не лише буковинських лікарів, а й фахівців з інших областей. А ось буковинців закликають піклуватися про власне здоров'я і робити регулярне обстеження, незалежно від ситуації в країні, адже потім може бути дуже пізно.
Я думаю, що коли закінчиться війна, і я маю надію і впевнена, що з нашою перемогою Кількість випадків саме запущених форм раку значно зросте.
Тож фахівці не втомлюються повторювати: пізне звернення – це смертність. Натомість рак на ранніх стадіях дає надію лікарю, пацієнту та всім його близьким.
За своїм здоров'ям потрібно дивитися. Бойові дії в Україні показали, що найбільша цінність держави – це людське життя. І ми це людське життя тут повинні також берегти.
Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.